Україна жодної хвилини не сумнівається в собі, у своєму майбутньому, у своїй перемозі. Нам треба пройти ще великий шлях, щоб звільнити всю нашу територію. Але в тому, що це буде, немає жодних сумнівів. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Рашистські дрони «Камікадзе» становлять велику небезпеку для України, адже радарами їх виявити надзвичайно складно. Як же захиститись від таких безпілотників та що можуть зробити звичайні громадяни для їх виявлення та ліквідації?
У ніч з четвертого на п'яте жовтня рашистські дрони «Камікадзе» атакували Білу церкву. Ворог вдарив по об'єктах цивільної інфраструктури, є постраждалі. Ця атака доводить, що за допомогою іранських ударних безпілотників ворог може атакувати будь-яку територію України. Не є винятком і Полтавщина. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Українські сили протиповітряної оборони успішно збивають значну частину дронів, але їх надзвичайно складно виявити за допомогою радарів. І тому важливою є допомога кожного з нас, звичайних громадян. Довжина таких дронів близько трьох метрів, швидкість польоту може сягати ста вісімдесяти кілометрів на годину. Ворожа техніка має певний звук, схожий на звук працюючого мопеда. Юрій Шаповалов зазначає, якщо ви бачите такий літальний апарат у небі і чуєте характерний звук, негайно повідомте про це поліцію або військових. Надійним способом допомагати З С У є телеграм-бот «Є ворог». Якщо побачили у небі дрон, передайте інформацію, слідуючи інструкціям чат-боту. А також народний депутат Шаповалов наголошує, у будь-якому разі не ризикуйте своїм життям. Під час тривоги пройдіть в укриття. Виявивши збитого дрона, повідомте про це поліції і не наближайтеся до нього. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Чимало жінок зустріли та переживають війну вагітними. Попри всі загрози, стреси та небезпеку, вони народжують маленьких, але вже незламних українців. Скільки переселенок за час повномасштабної війни народили маленьких українців у Кременчуці, дізнаєтесь у наступному сюжеті. В Україні триває війна, проте життя не зупиняється. Щодня, попри звуки сирен або ракетних ударів, українки народжують майбутнє нашої країни. Хтось залишається на тимчасово окупованих територіях, а в когось виходить врятуватись від страшної війни і знайти прихисток в більш безпечних містах. Зокрема, станом на четверте жовтня, всього з початку війни до перинатального центру Кременчука на стаціонарному лікуванні перебували чотириста переселенок. Народилось сто вісімдесят три дитини.
Звертається до нашого перинатального центру, до нашої жіночої консультації. Всім надається кваліфікована медична допомога, нікому не відмовляємо. Дуже раді допомогти, може навіть з якоюсь більшою теплотою звертає до них, звертаємо на них увагу, всей наш медичний персонал, тому що таких Жінок дуже шкода, вони остались без домівки, без дитячих речей. Хочеться чимось допомогти, може навіть більше уділити уваги.
Перебуваючи при надії, Оксана тікала від війни з Харкова. Зараз її чоловік захищає країну зі зброєю в руках, а вона нещодавно народила маленького синочка.
Роды у меня были первые, и муж присутствовал при родах. Он меня очень хорошо поддерживал. И врач, который принимал у меня роды, это Мелешко Геннадий Николаевич, тоже очень хороший. Отношения, все было хорошо. Меня сразу же повели в палату. Там каждые полчаса приходили, смотрели все анализы. Когда я уже поступила сюда, я сдавала на ковид-тест, получается, все бесплатно было.
Як для кременчужанок, так і для внутрішньо переміщених осіб усі процедури, пов'язані з пологами, проходять абсолютно безкоштовно.
Пологи, перебування на обліку, догляд за новонародженими дітками – все це безкоштовно, все це по всеукраїнській програмі нашій, все це фінансується з ен ес зе у, ніяких коштів на те, щоб народити, спостерігатися і виписатись додому не потрібно. Все це безкоштовно, вся допомога надається безкоштовно. Тому всі жінки, які у нас є в місті, звертайтеся, не бійтеся, будемо тільки вам підтримкою, надамо всю необхідну допомогу, підтримаємо, народити у нас, випишемо з малятами.
Сподіваємось, що незабаром усі матусі й татусі з маленькими українками та українцями повернуться до своїх домівок і радітимуть мирному життю. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Держбюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Яким йому бути? В першу чергу має передбачати суттєві витрати на зе ес у. Не менш важливе, на думку народного депутата України Юрія Шаповалова, і фінансування базових потреб громадян.
Вже двісті двадцять чотири дні в Україні триває війна. Стільки ж наші захисники мужньо боронять землю від рашистських окупантів. Державна влада тим часом працює над держбюджетом на дві тисячі двадцять третій рік. Безперечно, перш за все, це витрати на зе ес у. Народний депутат України Юрій Шаповалов у своїй публікації у Фейсбук відзначає, для України це перший бюджет воєнного часу. Зрозуміло, що головною статтею витрат мають бути наші Збройні сили. Нардеп вважає обов'язковим фінансувати і базові потреби громадян України. Серед них забезпечення якісною питною водою, адже це особливо актуально під час війни. Від якості води залежить життя та здоров'я всіх українців. Тож Юрій Шаповалов вніс пропозицію передбачити в держбюджеті двадцять двадцять три видатки Міністерства розвитку громад та територій України на загальнодержавну цільову соціальну програму «Питна вода України» в обсязі три мільярди триста мільйонів гривень. Реалізація програми передбачає не лише модернізацію систем водозабезпечення в містах України, але й дозволить громадам зберегти робочі місця у комунальних та підрядних підприємствах, забезпечить замовлення для вітчизняних виробників, підтримає реальний сектор економіки.
Будинок на вулиці Лесі Українки демонструє позитивний досвід О С Б Б. Мешканці багатоквартирного будинку облаштували підвал, під'їзд та встановили автономне опалення. Про досвід мешканців та які позитиви створення О С Б Б розкажуть наші журналісти.
Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – це унікальний спосіб швидкого вирішення багатьох проблем. сорок перший будинок по вулиці Лесі Українки вже майже шість років практикує О С Б Б, і вони одні з найкращих у місті. Власними силами вони облаштували під'їзд, підвал, встановили нову опалювальну систему, упорядкували прибудинкову територію. Зокрема, в будинку облаштований новий ліфт, встановлення якого фінансували з міського бюджету ще у дві тисячі вісімнадцятому році. За рік після створення О С Б Б мешканці оформили теплий кредит на заміну індивідуального теплового пункту і лічильників. Голова О С Б Б Євгеній Мороз розповів про автономну опалювальну систему будинку.
триста п'ятдесят тисяч це коштувало. шістдесят вісім відсотків компенсувала держава. За рахунок того, що у нас субсидіантів було, ну, достатньо багато. Там залежить процент від кількості субсидіантів у, у будинку.
Встановлення автономної системи опалення суттєво скоротило витрати на комунальні послуги.
По місяцям по-різному бувала економія і до п'ятдесяти, а в холодні місяці там про п'ятнадцять відсотків. Ну, економія в сумі за сезон тридцять п'ять відсотків ми вирахували. Тобто люди платили по кредиту, там, наприклад, в середньому гривень двісті в місяць, а в той же час економили на опаленні біля вісімсот і тисячі гривень, ну, в залежності від площі квартири.
Управління опалювальною станцією здійснюється доволі просто, навіть за допомогою телефона.
Лічильник і цей, ця система управління підключена до інтернету, і можна як вручну тут управляти режимами, так і знаходячись або вдома за комп'ютером, або маючи мобілку, де завгодно встановити якийсь режим, відреагувати на якісь зміни.
Будинок по вулиці Лесі Українки – один з найкращих представників О С Б Б у Кременчуці.
О С Б Б по проспекту Лесі Українки, сорок один – це один із позитивних прикладів управління будинком. Навіть в цей складний час для нашої країни співвласники намагаються належним чином утримувати прибудинкову територію, дбати за будинок, проводять ремонти, заходи з енергозбереження.
Завдяки господарності мешканців будинку тариф на комунальні послуги за технічне обслуговування становить п'ять гривень сорок дві копійки. Без врахування обслуговування ліфта – чотири гривні п'ятдесят дві копійки. Це найнижчий показник у місті. Саме тому жителі вважають, що О С Б Б – це ідеальний варіант для комфортного життя.
О С Б Б – это просто наилучший вариант, который мы могли бы придумать на сегодняшний день. Это наилучший вариант. Я просто э, людей не понимаю, которые этого всего боятся. У нас в этом отношении все в порядке, потому что Нам повезло.
Мешканці будинку задоволені життям у такому чудовому помешканні.
Очень красивый, теплый дом. Я живу на первом этаже. У меня пол теплый за счет того, что отопление идет внизу. И никогда не холодно. Управляющий дом вообще золотой человек, безотказный. Что не попросишь, все сделает. А красота какая у нас здесь наведена. Это благодаря все нашим людям и благодаря ему. По деньгам заметно, что очень даже экономно. Так что дом хороший. Так многие мечтают в нашем доме жить. Заходишь в подвал, и тепло, сухо и красиво. Унитаз поставили, раковина. Да, все для людей. Если вдруг что, бомбежка, мы спрячемся, и мы будем, по крайней мере, с унитазом и с водой.
Все, що знаходиться за межами нашої квартири, також наша власність. Саме тому ми маємо дбати і про під'їзди, і про подвір'я. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вулиця генерала Жадова потрапила під процес дерусифікації і стала Алітуською. Чому саме таку назву обрали за рішенням громади та міськради і де знаходиться місто Алітус, побачите далі. Процес дерусифікації назв вулиць у Кременчуці активно триває. Зокрема, за рішенням міськради вулицю генерала Жадова перейменували на вулицю Алітуську на честь литовського міста-побратима Алітус. Це місто на півдні Литви, адміністративний центр Алітуського повіту, шосте у цій країні за кількістю жителів місто-побратим. Дружба між нашими містами почалась у дві тисячі шістнадцятому році з візитів делегацій підприємців, освітян та дипломатів. двадцять четвертого серпня дві тисячі сімнадцятого року міська рада Алітуса проголосувала за побратимство з Кременчуком, а дванадцятого жовтня цього ж року аналогічне рішення ухвалила Кременчуцька міськрада. двадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року два міста підписали угоду про партнерство під час візиту до Кременчука мера Алітуса. Після початку повномасштабної війни громада Алітуса неодноразово направляла гуманітарну допомогу для підтримки Кременчука. Перейменування вулиці російського радянського генерала Жадова стало актом вияву поваги до дружнього литовського народу і Литви як одного із найбільших стратегічних союзників України у її відстоюванні незалежності від російських агресорів. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Коли хтось воює із цілим народом, він не має шансів. Для нас це саме народна війна, а народи нездоланні. І якщо є такі друзі, як в українців, перемога стане неминучою. Слава Україні!